Меньше читать, пусть читают кременчужане. Вот. Но я считаю, что если бы не было ну, прессы, которая где-то может и злая, работа власти однозначно была бы хуже. И пресса тут как раз тот рубеж, который власти не дает там где-то зарываться и какими-то делами заниматься.
А ще в перший же рік ми дізнались, що пан Погрібний у школі був хорошистом, діджеєм та юним інспектором дорожнього руху. І аж ніяк не мріяв про політичну чи то пак чиновницьку кар'єру.
Я видел себя военным. Единственное, у меня, ну, были колебания, там мне хотелось быть подводником. У меня комната была вся обклеена подводными лодками разных армий мира.
Так і пішов, залишивши місту пам'ятник Остапу Бендеру.
Нет, я не плачу и не рыдаю. На все вопросы я открыто отвечаю, что наша жизнь — игра, и кто ж тому виной, что я увлекся этой игрой? И перед кем же мне извиняться? Мне уступают, я не смею отказаться. И разве мой талант и мой душевный жар не заслужили скромный гонорар? Пусть бесится ветер жестокий в тумане житейских морей. Белеет мой парус такой одинокий на фоне стальных кораблей.
До речі, вчора стало відомо, хто ж саме замість Андрія Погрібного обійме крісло першого заступника міського голови. Новим першим віцемером стане Віктор Калашник. Його ім'я та кандидатуру вчора після апаратної наради озвучив журналістам міський голова пан Бабаєв. Минулого тижня одному з наших випусків ми розповідали вам про чергову поїздку кременчуцьких активістів до сільської громади. Нагадаємо, тоді у дорогу людей покликало повідомлення у тамтешній газеті про призначення громадських слухань. Привід – склад світлих нафтопродуктів із автозаправною станцією, роботу якого ТОВ «Біланівський ГЗК» має намір запустити у селі Кияшки. І тут зазначимо, більшість людей, яких зустріли того дня у селі активісти та наша знімальна група, про ті слухання взагалі нічого і не чули. А у Дмитрівській сільській раді пролунала інформація, що анонсованих на 17 січня слухань взагалі може не бути. Відтак кременчуцькі правозахисники та активісти знову рушили тамувати інформаційний голод, щоб таки знати, будуть слухання чи ні. Тему продовжить Тетяна Попруга.
Ось вона, та сама газетна шпальта, на якій, власне, і проанонсовано громадські слухання. Тільки от анонсує їх автор двох надрукованих заяв, Біланівський ГЗК, у самісінькому кінці тексту дрібненькими літерами. Воно й не дивно, що у активістів, які заяви про екологічні наслідки читають ретельно і до кінця, відразу ж виникло кілька питань.
Допустим, в рабочий день, в пятницу 17 в 10 утра проводятся громадские слухания. А получается, большинство же населения на работе. Как могут проводиться громадские слухания, когда работоспособное население находится на предприятиях, а в это время они, ну, я считаю, это втихаря проводятся громадские слухания.
Та оскільки минулого тижня у Дмитрівці запевняли, що слухань саме 17 січня може і не бути, активісти вирішили розставити крапки над «і». Ранок 15 січня, до анонсованих слухань менше 2 днів. Перш ніж завітати на зустріч до Дмитрівської сільської ради, правозахисник та активіст цікавляться у редакції тамтешньої газети, хто замовляв друк інформації.
Вони нам, як зазвичай, присилають по електронній пошті.
Біланівський ГЗК.
Да.
Що ж до повідомлення про скасування чи перенесення слухань, то такого, кажуть в редакції, не друкували.
Чи надходило в газету, щоб опублікували, що не буде їх?
Що не буде 17-го, я не пам'ятаю, щоб таке було.
Спростування, що не буде громадських слухань? Ні, не було. Нічого не було. І я ж думаю, що не було.
Через півгодини по тому у Дмитрівській сільській раді чуємо зворотне. Мовляв, у газеті та ще й сьогоднішній повідомлення про перенесення слухань з'явиться.
Сьогодні вийшла газета, ми вас запевнюємо, тому що нас теж дирекція Біланівського повідомила про те, що сьогодні виходить номер.
І зараз спеціалісти гірничо-збагачувального комбінату подали у газету «Громадську думку» оголошення про те, що слухання не відбудуться, переносяться на невизначений час, поки буде прийдено до спільної думки разом з екологами, потрібно проводити їх чи не потрібно. Це не нове будівництво і навіть не розширення. Це просто зміна власника.
Забігаючи наперед, зазначимо, придбати того дня газету нам так і не вдалося. А проте у Дмитрівці з приводу раніше опублікованого оголошення взагалі пролунало.
Існує, скажімо, магазин. Значить, власник продає його другому власнику. Що потрібно збирати громадські слухання?
Ні. Магазин не є об'єктом екологічної загрози.
Мова ж.
Я думаю, що було так, що спеціалісти Біланівського ГОКа, ну, нижчі, просто перестрахувалися і подали оце оголошення. Там слухання ці взагалі не потрібні.
Схожу інформацію того ж дня озвучили і, власне, представники Біланівського гірничо-збагачувального комбінату.
Громадські слухання перенесені, їх не будуть у зв'язку, тому що це існуючий об'єкт, це не будівництво.
Їх перенесли чи взагалі відмінили?
Відмінили.
І тут досить слушно протиріччя, неоднозначність та швидку зміну обставин, підмітив поборник екології Юрій Жоган. Мовляв, навіщо комусь безпідставно просто так проводити слухання, якщо того не потребує законодавство? Навіщо тоді взагалі було друкувати таку інформацію? І чому, поки ситуацією не зацікавилися активісти, люди взагалі не знали, що плануються якісь слухання? А коли тими слуханнями цікавитися почали, їх раптом на зазначений день скасували.
Склад нафтопродуктів відноситься до небезпечних підприємств з точки зору пожару, взривобезопасності.
Оце ж я хотіла сказати, так.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тому проводяться ці слухання, і тому Біланівський ГОК їх проводив. Це не просто так взяли із бухти-барахти. Є закон. Ці склади, це, ну, небезпечна діяльність.
Ну, перепрофілювання ж немає.
Це буде на території села, на території вашого села буде це.
За словами правозахисниці Ніни Дашко, далеко не кожен взагалі зрозумів, що таке ОВНС діючого об'єкта.
Це дуже серйозна процедура. Це оцінка впливу на навколишнє середовище.
Якщо це нове,
При покупці він повинен провести оце ОВНС по-любому.
ну так.
По-любому і вивчити вплив на навколишнє середовище.
Ну і їм розкажете, вони займаються цим, ви їм це все розкажете.
Тому ми ж приїхали.
Насамкінець зазначимо, газету нам таки вдалося придбати наступного після поїздки дня, тобто сьогодні, власне, напередодні анонсованих слухань. На сторінці 9 читаємо щодо перенесення громадських слухань. У зв'язку з необхідністю приведення у відповідність до вимог чинного законодавства України проектної та іншої документації господарської діяльності складу світлих нафтопродуктів із АЗС малої потужності, придбаного ТОВ «Біланівський ГЗК», який знаходиться на території Дмитрівської сільської ради, громадські слухання переносяться на час виконання зазначених робіт. Про час та місце проведення громадських слухань буде повідомлено додатково. Залишається сподіватися, що слухання таки відбудуться і про їх дату людей буде належним чином поінформовано. А оприлюднену інформацію про екологічні наслідки господарської діяльності складу світлих нафтопродуктів людям роз'яснять.